Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо для вас лінійку Forte. Це буде Forte RD 504, Forte RD Lux і Forte R. Ці моделі абсолютно всі різні. Зараз ми покажемо з цінами, чим відрізняються, що як. Значить, давайте з ліва направо. Forte 244R — це нова модель. Вона йде з реверсом. І на сьогоднішній день це самий дешевий трактор з реверсивною коробкою. Характеристики у нас з RD Lux будуть майже схожі, тому потім підчеркнемо просто те, що відрізняється на RD Lux. Міст передній, 24-й посилений, є редукторний міст, шестеренчатий, хороший. Наперед установлені крила на металевих кронштейнах. Наперед у вас іде, получається 4 по 12 кг довантаження, тобто 48 кг давить. Резина широка, 7,5 16, 6,5 16 і 11,2 на 24. Маса на цих тракторах стоїть отут от біля кермувача, тобто винесена наперед нагору, щоб і не долітало до неї, якщо будете в дождливу погоду кататися, і в принципі так більш зручно. Сидіння, остаткування, в принципі, все йде однотипне, тобто коробка передач під праву руку, повишені, поніжені по центру. На конкретно цих моделях ось важель іде реверса, це розподільник, це у вас підключає передній міст, блокується диференціал, він підпружинений, ось бачите, воно відскакує. Це вал відбору потужності, це гідравліка. З цієї сторони вал відбору регулюється швидкості. Кермо тут не регулюється, на жаль, приборка пластикова, вбудована, комбінованого типу. Є ручний газ, ось звичайний лапчатий, як на мототракторах, але він працює. По задній системі стандартна трьохточка, без всяких фінтіклюшок. Із плюсів вона повністю цільна з одного шматка металу, без всяких сварних швів. І є 4 гідровиходи з розподільника. На них два окремих важеля ви бачили. Причіпний механізм в комплектації також, він йде з регулюванням, дві швидкості валу відбору, 540 1080 обертів. На моделі RD Lux все те саме абсолютно, в принципі, бачимо розподільник, 4 гідровиходи, такі самі клешні, все те саме, вал відбору, тільки тут буде механічна коробка. Якщо тут коробка 8 плюс 8, тут коробка у вас іде 8 плюс 2, тобто немає заднього ходу, додаткових етих. 8 передач вперед з поніженою передачею і 2 передачі назад з поніженою передачею також. Так, переходимо до 504-го, там буде значно більше відрізнятися вже все. 504-й йде, по-перше, вже з більшим двигуном. Він йде тільки на реверсивній коробці, тобто немає якихось проміжків. Давайте з задньої частини тоді. Пройдеш, ні?
По задній частині тут уже більш посилена йде. Два окремих гідроциліндра стоїть, тобто примусова гідравліка. Така ж сама стандартна клішня, тільки вона вже не пряма, а ось такої форми дугообразної виходить. І Т-образна перемичка знизу наварюється. Це для того, щоб уже, по-перше, більше тримало ваги, по-друге, воно фізично підключення йде не напряму, тому що виносний циліндр, тут воно заважає. Так, причіпний тут бачимо уже нижнього положення, він відрізняється, він теж іде з регулюваннями під палець. Дві швидкості валовідбору також, і 4 гідровиходи тут також ідуть. Зашиті повністю що ті, що ті трактори. Тут буде вже відмінність по колесам. Колеса 12,4 на 28. Давай наперед туди. 12,4 на 28 і спереду вже колеса будуть більше теж, 8,3 на 20. Хоча міст, звертаю увагу, стоїть такий самий, 24-й. Тобто це бюджетний сегмент тракторів, да, вони коштують 8 тисяч доларів, але міст тут стоїть 24-й. Кермувати він буде, але якихось особливих прибамбасів, типу погрузчика і великої лопати, ви на такий міст не поставите. Він просто буде поганіше працювати. А от новий RD 504, який приїхав, ця моделька йде вже на посиленому мості. Бачимо, що мости відрізняються, хоча коштують вони однаково. Тому, якщо у вас є потреби в погрузчику, то треба менеджеру про це сказати, що треба нову модель з більш посиленим мостом, тому що ціна у них однакова, рік випуску однаковий, тільки чомусь дві різних модифікації. Можливо, мости коштують однаково, я не знаю. Ціна одна, трактори по суті різні. Можливо, можна буде якусь знижечку зробити на менший міст. Спілкуйтесь з менеджером, він вам все пояснить. Тут повністю рівна підлога, так само маса стоїть з цієї сторони, тобто вони, в принципі, це, ну, не те, що придумали, але просто такі приколи тільки у них стоять тут. 8 плюс 8 коробка, побудова вся та сама, абсолютно ідентичні трактори. По цінам 8, 8 504, 404 їх зараз немає зібраних, вони коштують 7. RD LUX на механічній коробці коштує 5650 і R з реверсом 6100. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Якщо хочете, бачите номер на екрані, набирайте, консультуйтесь, замовляйте техніку у АГРОТЕХНАРЬ. Всім гарного дня!